Вітаю всіх глядачів YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні 14 травня. Зараз ми глянемо, як виглядає укритий агроволокном виноградник після чергового заморозку, який був на Львівщині 10 травня, коли морози опускалися до мінус 3 градусів. І так, перед нами кущ забави. Як бачимо, пагони близько 30 см, жодних пошкоджень вегетуючих частин пагонів немає. В цьому бачимо, це вже ми переходимо до куща преображення. В цьому ми бачимо суцвіття на багатьох вже пагонах. Це чергові пагони забави з їх суцвіттями. Це вже кущі преображення. Поки що ще пагонів залишено з запасом. Вже остаточно, коли підв'яжемо виноградник на шпалери, я думаю, це вже буде на наступний тиждень, судячи з прогнозу погоди. Після цього ми зробимо остаточне нормування виноградних кущів пагонами. Бачимо суцвіття, які закладені преображенням. Це вже ми переходимо до кущів галахаду. Також закладено по 3-4 суцвіття на пагоні. Такий чудовий пагон. Зараз ми ще перейдемо до кущів байконура. Ну, так вони виглядають. Також ріст пагонів десь порядка 30 сантиметрів. Під укриттям вони поміщаються безпроблемно. Від заморозки, які вже були на Львівщині тричі, це 14-21 квітня і 10 травня, фактично жодної шкоди винограднику не нанесло. Є поодинокі пошкодження, але враховуючи запас пагонів, це не є суттєво.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал.